На праздничній воскресній утренні ми читаємо і співаємо на колінах особливі молитви. Покаянія открий мені двері, Жизнодавче. Утреннюет бо дух мой ко храму святому Твоєму, утреннюет, желает, зрана хоче йти дух мой ко храму святому Твоєму. Храм носяй тілесний, но весь осквернений. Я єсть храм Духа Святаго, співаємо в пісні, но сей храм осквернений із-за моїх гріхов, мої неосторожності в слові, в ділі, в думках, в поступках. Но яко щедрий, Господи, співаємо, очисти благоутробною Твоєю милостю, благоутробною. Та милость Божа, котра до глибини душі, до глибини утроби нашої очищає, омиває і освящає. Уже на інині співаємо пісню Богородиці. На спасення стези наставиме, Богородице, на путь спасення. Божа Мати, покладь мене. Студними бо окалях душу гріхми, студними, ужасними, мерзкими. Я окалях, или по-нашому покаляв душу гріхми. Оказується, душа може бути покаляна, то есть грязю намащена. Покаляна, окалянна гріхами душа уже не може бути красивою і талановитою. Усі таланти і способності у чоловіка, який би не був красивий, талановитий, но якщо він плаття каляноє, лице каляноє, він навіть не зможе добре співати, він не зможе ся показати на люди. Така і наша душа грішна ганьбиться покаляна явитися перед людьми. Многими студними гріхами я окаляв душу. І в ліности все життя моє провів, і ждів, то есть ізжив, буквально напрасно провів. Но твоїми молитвами ізбави мя от всякої нечистоти. Ліпиться нечистота у наші помисли і побажання. Коли «Слава і нині» ми співаємо на восьмий голос, то карпаторусинські церковні гласи дуже мають отчотливий напів. Восьмий глас то напів дуже сумний, смиренний, покаянний.
І от переходимо співати вже на третій вірш, уже переходимо на шостий голос, уже такий положительний, веселий, обнадійливий. Множества содіяних мною лютих помишляв я й окаянний. Та за що і що мене тепер чекає? Трепещу страшного дня судного, коли прийде суд, усі будуть душі трястися. Но я, надіяся на милость благоутробія Твого, Господи, як Давид, котрий согрішив, його словами вопію Ти: помилуй мене, Боже, по великій Твоїй милості. От почому так любимий Псалом 50 у православних людей. Казало би ся, що в ньому такое? А він і так починається: помилуй мене, Боже, по великій милості Твоєї, бо гріхи приліпилися до мене. Я нима окаляв душу, вижу їх, розумів, що вони гріхи, покаляний я гріхами, а отказатися від виконання гріха не можу. Господи, почому так? Що сидить у генах моїх, у грішникових генах, що лежить? Склонність к гріху. І апостол Павел теж каже, я вдивляюся з моєму тілові. Добре, котроє хочу робити, не роблю, сили не є. А злоє, котроє не хочу, осознаю, що воно зло, а так ся легко робить, а так ся ліпить зло на душу. І от у шестому стихові 50-го псалма звучить унікальний той вираз: «А щоби ти, Господі, оправдався за нас, ти би побідив гріх. Того монстра ти би, Господи, побідив, бо ми з великим трудом з ним боремося, ми просимо нині покаянія Двері відкрий нам, жизнодавче, щоб вийти і в повну силу зразитися із монстром. Но при одній умові, якщо ти, Господі, вже одного разу на кресті і зійшов потом свою душею в пекло і зруйнував царство сатани, тепер хто з тобою, хто держиться церкви Христової, хто хрещений церкви Христової, хто сповідається, причащається, хто несе періодично подвиг поста і молитви, той буде мати разом з Христом силу зразитися із монстром гріха.
Покаянія открий мені двері, жизнодавче. Утренний дух мой ко храму святому Твоєму. І хоча храм я ношу тілесний, він наповнений благодаттю Божою, но коли я согрішаю, благодать Божія отступає, і на мій храм часто буває осквернений. Господи, благослови нам, щоб наша робота в період Великого Поста, той подвиг поста і молитви був направлений на одно, щоб зломити або зневелювати, або звести на нуль усі побажання наших страстей і пороків, бо лиш так поступає, добре знає свої мінуси, болячки, знає з ними і прийоми, як боротися з ними, знає, кого треба кликати на поміч Господа, ми й туй воїни Христові, котрі воюють со страстьми і похотьми і з ангелами сатани, а в вічності віруємо, що со Христом, по Його милості Божией і наслідуємо Царство Божоє. Амінь.